Буферна зона на лінії фронту, яку патрулюватимуть миротворці. Що вона принесе Україні? Довгоочікуваний мир чи втрату територій, або взагалі призведе до нового вторгнення? Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися подробиці проєкту, його переваги та численні підводні камені. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. В Європі продовжують шукати шляхи припинення війни. Як пише видання «Політіко», цього разу йдеться про створення буферної зони у 40 кілометрів на лінії фронту, яку могли б патрулювати сили миротворчого контингенту. Втім, це лише один зі сценаріїв, який обговорюється. По-перше, розходяться думки щодо глибини зони. По-друге, поки що не зрозуміло, як відреагує на це Україна, адже це може означати поступки територією. Росія не демонструє бажання закінчувати війну, продовжуючи атаки по цивільному населенню. А США, здається, взагалі дистанціювались від обговорення. Роль миротворців, ймовірно, візьмуть на себе британські і французькі війська. Обговорюють від 4 до 60 тисяч військових, але союзники не поспішають давати зобов'язання. Польща і Німеччина вже висловили скепсис, побоюючись, що це лише послабить оборону східного флангу НАТО. Жодна країна не взяла на себе зобов'язань, а США висловились проти присутності своїх військових. Тож гарантії безпеки від Штатів будуть мінімальними. У Європі очікують, що левову задачу з оборони візьме на себе Україна. Росія також заявляла про створення буферних зон вздовж кордону з Україною, але деталі невідомі. Серед переваг такого проєкту видання «Політіко» називає зниження інтенсивності обстрілу. Звичайно ж, за умови дотримання режиму. Але для контролю та моніторингу порушень знадобляться значні миротворчі сили, визнає видання. Зокрема, видається нереалістичною логістика такого проєкту. До того ж, широкий миротворчий контингент послабить східний фланг НАТО. Відсутність американської сухопутної участі знижує стримуючий ефект та перекладає навантаження на Європу. А головне, що створення буферної зони може фактично поставити українські міста під ще більший ризик нападу або повторного вторгнення з боку Росії. Видання «Політіко» цитує Джима Таунсенда, колишнього чиновника Пентагону, який займався питаннями політики Європи та НАТО за адміністрації Барака Обами. Росіяни не бояться європейців і присутність миротворців не завадить новій атаці. Він назвав ідею буферної зони хапанням за соломинку.
З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Російські окупанти жорстокі не лише до українців. До своїх військових ворог ставиться не менш люто. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чи справді росіяни своїх на війні не кидають. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Про жорстокість окупантів навіть до своїх побратимів розповів виданню РБК Україна командир артилерійського дивізіону 32-ї сталевої бригади на позивний «Моряк». Наші артилеристи стримують ворога разом з іншими підрозділами на Покровському напрямку, який залишається одним з найбільш складних на фронті. Військовий розповідає про шокуюче ставлення росіян до своїх поранених. Вони не повертаються назад. Позаду, можливо, є заградотряд. По перехватах часто чуємо, що їм не дозволяють повертатись. Только вперед. В нас був випадок. На початку поля ми затрьохсотили росіянина, і він на колінах проповз через поле і чомусь не хотів повертатись до своїх. Попередня бригада, яка заходила на Покровський напрямок, певно, єдина бригада, яка евакуювала поранених і навіть забрала тіла двохсотих. Вони не дуже хочуть, вони матюкаються, вони на поранених кричать. Бачили, як забирали трьохсотого, а він не міг ходити, то на нього накричали і ногою пнули. Але все одно приїхали, намагалися евакуювати. А от переважній більшості російських військових байдуже. От вчора так само йде один солдат, підривається на міні. Троє інших стоять, підходять до нього, дивляться такі типу «Чувак, sorry, ми пішли далі». Командир артилерійського дивізіону 32-ї сталевої бригади на позивний «Моряк». Артилерист згадує і інший випадок. В місті, де ЗСУ розбили ворога і всюди лежали трупи росіян, один з поранених підняв руку. Він хотів, щоб йому допомогли, але окупант, який проходив повз, просто застрелив його. Переважній більшості російських військових взагалі байдуже на своїх товаришів, зауважують наші військові. Неодноразово траплялись випадки, коли поранених росіян добивали свої ж, щоб не евакуювати. Страти своїх військових практикуються також і в інших частинах окупаційних військ, не тільки на Покровському напрямі. Як повідомляє видання Більд, є задокументовані кадри, зняті з українських розвідувальних дронів, коли російські окупанти шкодують для своїх же поранених кулі, просто забиваючи їх до смерті. Військовий оглядач Більд Юліан Рьопке вважає, що причина такого звірячого відношення до своїх же – відсутність евакуаційних служб в наступальних підрозділах ЗСРФ. Відомі навіть імена офіцерів, які надають накази ліквідовувати своїх поранених. Це усе, що вам треба знати про те, що росіяни нібито своїх на війні не кидають, підсумовує Моряк.
З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Цю надважливу реформу у ЗСУ і хвалили, і критикували. Ось вже півроку, як українські збройні сили перейшли на корпусну систему. Але чи дало це результати? Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чого вдалося досягти за місяці від початку реформи. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Ось вже півроку, як триває корпусна реформа, зазначає видання «Бабель». Раніше Генеральний штаб керував бригадами через проміжні ланки, оперативно-тактичні угрупування і тактичні групи, причому їхній склад постійно змінювався. Зараз вони трансформуються в корпуси з постійним складом. За словами заступника керівника Офісу президента, полковника Павла Паліси, корпуси роблять армію більш керованою та боєздатною. Командир корпусу бачить, на що здатна кожна бригада, і може краще розподіляти ресурси, зокрема й боєприпаси. Важливо й те, що всі підрозділи корпусу завжди зібрані на одній ділянці фронту. Тоді командир може повноцінно керувати обороною цієї смуги. Водночас Паліса наголосив, що провести таку реформу під час війни складно. Найбільше корпусів зосереджено у зоні колишнього оперативно-тактичного угрупування «Донецьк», де ситуація залишається важкою. Наприклад, на початку серпня перший корпус Національної гвардії України «Азов» зайняв смугу оборони на Покровському напрямку. Саме там за добу до цього ворог прорвався на 10 кілометрів у глиб українських позицій. Корпус стабілізував ситуацію та зупинив прорив. Паралельно сьомий корпус десантно-штурмових військ ЗСУ зачистив Покровськ від ворожих груп та поодиноких російських військових. У лютому 2025 року заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін нагадав, що корпуси в Україні існували і раніше, але мали ключовий недолік. Їхні підрозділи були розкидані по різних ділянках фронту, що робило координацію майже неможливою. Він наголосив, що частини корпусу повинні діяти в основному оперативному напрямку. Ця проблема залишається і зараз. Наприклад, 30-й корпус морської піхоти, який мав відповідати за оборону Херсонщини, досі не сформований повністю. Його основні бригади розкидані по різних ділянках Донеччини та Луганщини. У липні ветеран Азова підполковник Богдан Кротевич на позивний «Тавр» розкритикував перехід на корпусну модель. Основна проблема, з його точки зору, полягає в тому, що злагодження корпусу потребує значних резервів, яких немає.
Бойові бригади зараз укомплектовані на 30-40% і давно воюють без ротацій. Крім того, командири корпусів та їхні штабні офіцери не мають досвіду керування настільки великими структурами. Насамкінець, корпуси фактично працюють як тактичні групи. Командири контролюють лише одну-дві бригади, а решта тимчасово придатні корпусу і підпорядковуються своїм початковим структурам. Через це реформа ризикує звестися до простої заміни назв без реального підвищення боєздатності. Натомість Кротевич пропонує поступову дивізійну реформу – об'єднувати виснажені бригади в меншу кількість боєздатних дивізій. Їх потрібно вивести в тил, поповнити людьми, технікою, провести тренування і повернути на фронт як злагоджені підрозділи. Це дозволить мінімально послабити оборону та дає командирам шанс набратися досвіду, переходячи на вищі посади. Журналіст та військовослужбовець Юрій Бутусов пояснив переваги корпусної реформи на прикладі роботи 3-го армійського корпусу ЗСУ. Він наголошує, головна причина великих українських втрат не в силі противника, а в проблемах організації та управління військами. Він наводить у приклад третій корпус під командуванням полковника Андрія Білецького, який розгорнули одним із перших у надзвичайно складній ситуації. Він узяв під контроль близько 120 кілометрів фронту на рубежі річки Оскіл, де наступали одразу три армії РФ. Середньомісячні безповоротні втрати у смузі корпусу скоротилися вдвічі порівняно з періодом до його формування, навіть за підвищеної інтенсивності боїв. Це сталося без суттєвого збільшення поповнення, додаткових поставок дронів чи боєприпасів. Корпусне управління припинило хаотичні зустрічні бої та непідготовлені контратаки для звітів. Підрозділи вводять у бій упорядковано, покращилися взаємодія, розвідка та вогневе ураження. Андрій Білецький отримав широкі повноваження щодо кадрових рішень. Це дозволило швидко просувати ефективних командирів і впроваджувати успішні моделі управління. Завдяки цьому зник хаос і брехня в доповідях. Усі позиції, навіть в оточенні, залишаються на зв'язку з корпусом. Хоч поповнення людей і боєприпасів залишається обмеженим, воно стало плановим. Командири можуть розраховувати на підкріплення і не розривати бригади на дрібні групи для затикання сусідніх проривів. Втім, Бутусов визнав, що існують корпуси, підрозділи яких досі розпорошені по різних ділянках фронту. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Валерій Залужний звернувся до українців. Важливу заяву дипломат опублікував на своїй сторінці у Facebook. Цікаво, що його допис з'явився на тлі гучного скандалу з українцями у Польщі. Що саме хоче донести колишній головнокомандувач ЗСУ до світової української спільноти? З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, до чого закликає Залужний українську діаспору. Детальніше в матеріалі Телеграфу. Приводом для заяви Залужного стала зустріч у посольстві України в Лондоні з президентом Світового конгресу українців Павлом Гродом та головою Союзу українців у Великій Британії Петром Ревком. Дипломат повідомив, що обговорювали низку важливих питань, пов'язаних з підтримкою України. За словами Залужного, українська всесвітня спільнота є надійною опорою для батьківщини як у збереженні національної ідентичності та донесенні правди про Україну, так і в допомозі захисникам і постраждалим від війни. Колишній головнокомандувач ЗСУ підкреслив, підтримка української громади за кордоном зараз особливо важлива, адже Україна переживає найскладніший період у своїй новітній історії. Цитата: «Нам треба об'єднувати зусилля для збереження єдності та консолідації українців у питаннях адвокації національних інтересів на міжнародній арені». Валерій Залужний, посол України у Великій Британії. Залужний назвав українську діаспору нашим тилом, нашою дипломатією та голосом у світі. За його словами, українці мають бути єдиними незалежно від кордонів. Цитата: «І лише так ми переможемо і збудуємо гідне майбутнє». Валерій Залужний. Зазначимо, заява з'явилась на тлі великого скандалу з представниками української діаспори в Польщі. 9 серпня на концерті білоруського репера Макса Коржа у Варшаві частина українців розгорнула прапори ОУН-УПА та влаштувала безлад на стадіоні. Польська влада затримала 109 осіб за зберігання наркотиків, напади на охоронців та піротехніку. Найбільше поляків обурило використання символіки організацій, які Польща вважає причетними до Волинської трагедії 1943 року. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск оголосив про депортацію 63 осіб, серед яких 57 українців. Посольство України підтвердило відкриття проваджень і тримає справу на особливому контролі. Президент Польщі Кароль Навроцький назвав події скандальними та підтримав рішення про депортацію. Натомість деякі польські аналітики критикують надто сурове покарання і говорять про антиукраїнську істерію в політичних колах. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.